877,5 мільйонів гривень. Таким має бути бюджет Рівного на 2013 рік. За розрахунками фінансистів та податківців, його виконати цілком реально. Окрім власних надходжень, обласний центр розраховуватиме на 111 мільйонів гривень дотації, 272 мільйони субвенцій з державного бюджету та ряд інших фінансових вливань. Однак загалом, каже начальник фінуправління Віктор Шульга, грошей місту бракуватиме.
Бюджет по видатках не дозволяє в повній мірі забезпечити делеговані державою повноваження. Незабезпеченість по установах освіти, охорони здоров'я у нас складає біля двох місячних фондів оплати праці. Ось якщо перевести в цифри цю суму, це у нас складе загальна цифра 56 мільйонів гривень.
Якщо взяти до уваги ще й видатки на культуру та соціальний захист, дефіцит зростає до 60 мільйонів. У такій ситуації міський голова покладає надію на те, що держбюджет буде все ж переглянутий, як про це заявив президент на Раді регіонів. Володимир Хомко додає, влада намагатиметься зробити усе можливе, аби бюджетний дефіцит не позначився на людях.
Це нам прийдеться шукати гроші, чим компенсувати для нашого тролейбусного управління, але найгірше, що інші маршрути – це бізнес. Я не маю права їм допомагати грошима. От МАНи, такі автобуси, як МАН, не зможуть існувати, тому що не компенсуються їм ці пільги. Пільги закладені нам десь приблизно на 40% менше, ніж потребують пільгові перевезення. В цілому, ще раз кажу, бюджет не гірше минулого року, всі галузі отримали не гірше, ніж в минулому році. Якщо казначейство не буде витворяти то, що в цьому році, то проживемо наступний рік у крайньому разі не гірше.
Затверджувати міський бюджет на 2013 рік депутати Рівнеради будуть на сесії, що відбудеться у четвер, 27 грудня. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».